Сенсація в науковому світі. Українські прокурори зробили неймовірне відкриття. Вони навчилися сміття перетворювати на діаманти. Йдеться про Олександра Корнійця, заступника прокурора Київської області. Якби його вчасно не зупинили, він би на діаманти почав перетворювати все, що завгодно. Точніше, все, що потрапляє під контроль української прокуратури. Килими з грошей, золото та зброя. Ці кадри обшуку в прокурорських кабінетах влітку вразили всю країну. Тоді затримали заступника прокурора Київщини Олександра Корнійця та заступника начальника головного слідчого управління Генпрокуратури Володимира Шапакіна. Вдома у Корнійця знайшли шістдесят п'ять діамантів, за що він отримав прізвисько діамантового прокурора. Він вийшов на волю під багатомільйонну заставу і заходився спростовувати свою винуватість.
Що це за діаманти, по-перше? Якщо ви звернетеся до слідчого і попросите, може ви ж зверталися, я ж не знаю, нехай вони вам їх викладуть для порівняння, наприклад, там, з якоюсь монеткою п'ятикопієчною або десятикопієчною, то ви побачите, що ці діаманти навіть цей простір не заповнять, який міститься на п'ятикопієчній монеті.
Втім, дрібні діаманти, запевняє офіційне слідство, коштують двадцять п'ять тисяч доларів. Корнієць стверджує, що вони обійшлися йому в чотири тисячі гривень. Та навіть якщо він і справді купив їх на зарплатню, то як пояснити чотири земельні ділянки, будинок в передмісті Києва та люксовий позашляховик? Адже дружина Корнійця навіть бізнесом не займається, а працює разом з чоловіком в прокуратурі Київської області.
Воно було продано, це майно, все, яке було, для того, щоб придбати будинок.
А яке саме майно було продано?
Це було продано три квартири і одна земельна ділянка.
Покажіть історію цих земельних ділянок. Просто намалюйте. От намалюйте, будь ласка, от там. В такому-то році ми успадкували там дві ділянки, в такому-то році взяли.
Ви знаєте, пане Дмитро, малювати я не буду, тому що ці мої малюнки можуть бути використані проти мене.
Ні? Чому? Слідство.Інфо самостійно розібралося, як прокурор міг заробити на майно, походження якого він тепер відмовляється пояснювати.
С Корнейцом я познакомился совершенно случайно. Он э, у нас купил мусорный бак и заключил договор с нами на вывоз мусора. И там что-то произошел инцидент, водитель или рассыпал мусор, что-то такое. Я приезжаю в офис, и мне говорят: Олег Николаевич, вас вызывают в прокуратуру.
Олег Чайковський – власник київської фірми з вивезення та переробки сміття. Його компанія може давати півтора мільйони гривень чистого прибутку на рік. Коли він потрапив до Корнійця, той, як прокурор, саме здійснював нагляд за роботою сміттєпереробників.
Я зашел к нему, он мне показал витяг с сайта, э, показал, э, что он у нас договор заключил, начал жаловаться, что плохой бак, поменяйте бак. Мы поменяли ему бак. Потом он неоднократно начал как бы плавно подводить меня к тому, что вы же понимаете, если э, кто-то будет в своих э, учредителях, то никто трогать вас не будет.
Як стверджує підприємець, засновника від прокурора йому нав'язали досить швидко.
Он мне дает телефон, э, набирай, зовут Лариса, э, это моя родная сестра. Она даст документы, э, вводишь ее в учредители и копию статута со змінами привезешь мне. Я с ней встретился на проспекте Науки, она мне дает документы, я еще удивился. Он Корниец, она Прокопенко по паспорту.
Лариса Прокопенко отримала п'ятдесят відсотків в фірмі Чайковського товаристві з обмеженою відповідальністю «Ніколсан». У вас є сестра Лариса Павлівна Прокопенко.
Так, є.
Є. І ви знаєте, що вона є співзасновницею, ну, зокрема, низки підприємств. Одне з них – це товариство з обмеженою відповідальністю «Ніколсан».
Mm.
Це правда?
А, ну, звичайно, відомо мені таке.
Як ваша сестра стала співзасновницею підприємства «Ніколсан»?
А, дуже цікаве питання. Запитайте у неї.
Розпитати в Лариси Прокопенко історію її знайомства з підприємцем Чайковським не вдалося. По телефону сестра прокурора пообіцяла передзвонити пізніше і слухавку більше не брала. Олег Чайковський каже, що після заходу родички правоохоронця в його бізнес він отримав не тільки дах, а й обов'язок регулярно ділитися прибутком.
Ну, я лично ему завозил в кабинет, отдавал. Я ему четыре месяца подряд по пять тысяч долларов отдавал. Ну, у него в прокуратуре на шестом этаже, у него в кабинет, там можно посмотреть журнал моих посещений, я же записывался. Часть отдавал зам сортировки, и я разницу довозил, что в эквиваленте было десять тысяч долларов ежемесячно. Плюс потом с меня он, когда ему нужны были деньги постоянно, э, давление, мне нужны деньги, дай мне расписку за то, что ты э, вроде мне как должен деньги, это будет гарантия того, что ты мне будешь по пять тысяч долларов ежемесячно приносить. Но я написал ему расписку у него же в кабинете.
Ви бачили такі документи?
Звичайно, я бачив цей документ.
Це розписка, що Чайковський винен вам гроші.
А тепер можна питання?
Так.
А оця відкрита інформація звідки взялася?
Чайковський особисто нам передав.
Да?
Угу. В цій розписці ви передали Чайковському гроші двадцять тисяч доларів, він вам...
Сестрі я віддав гроші, да, вона мені принесла розписку.
Сестрі. Ну, там написано, що ви Чайковському дали в борг двадцять тисяч доларів. А чому ви не сестрі позичили ці гроші?
Не знаю. Спитайте у неї.
Згодом, за словами підприємця, прокурорська потреба в грошах тільки зростала, і коли він вже не міг її задовольняти, йому було запропоновано вийти з бізнесу.
Он назначил мне встречу, что давай, э, мне нужны деньги, я мало зарабатываю, э, давай делать изменения в статуте. Ну, месяца три я не соглашался, постоянное давление, постоянные звонки, мне нужны деньги, у меня проблемы, у меня долги, у меня дочка учится, у меня миллион долларов долгов, такие вот это все. Я не могу здесь на работе зарабатывать, э, я слежу за спецслужбами, спецслужбы следят за мной. Потом опять мы с ним встречаемся. Ну, я уже перед встречей взял, и у меня телефон Nokia был тогда, я его включил диктофон, в карман положил и сел к нему в машину на Лыбедской. Мы встретились.
Підприємець передав нам аудіозапис зустрічі з прокурором. Йому було востаннє запропоновано поділитися бізнесом або...
Я тебе предлагаю поставить себе еще перевозку. Я забираю сортировку. Так устраивает?
В принципе, да.
Ты этого хотел?
Я этого не хотел, Саша.
Раз ты не хочешь по-нормальному, тогда будем по закону, Олег.
Я хочу, я хочу по-нормальному.
По закону будет так.
Хорошо.
Я, естественно, аудиторов теперь ходить не буду, на тратить деньги. Есть правоохранительные органы, контролеры. Я пишу заявы, я знаю, ты молодец.
Да без проблем, мне бояться нечего. На основании чего ты пишешь заяву?
А, ну, это уже не твои проблемы.
Напиши, пусть проверяют хоть на Вову, что угодно.
Я пишу заявы, пускай тебя проверяют, разбираются, воровал ты деньги, не воровал ты деньги и так далее.
Хорошо. Хорошо, Саша.
А, соответственно, весь арсенал законный, который есть у меня, законом предусмотрен, я буду использовать.
Вот сразу же на меня было открыто криминальное провадження. Вот это вот криминальное провадження. Сразу меня вызвали, начали требовать кучу э, документации. Mm-hmm. Не на камеру мне э, сотрудники просто сказали, что мы понимаем, что это заказ. Э, были звонки с Голосеевской прокуратуры, контролировали.
Тиск на підприємця припинився тільки після перемоги Майдану. Та прокурор Корнієць нікуди не зник, а навіть отримав підвищення – посаду заступника прокурора Київщини. Сміттєвий бізнес, який записано на його сестру, отримав друге дихання.
Це одна з вулиць Голосіївського району міста Києва. Діамантовий прокурор Олександр Корнієць колись працював тут неподалік в районній прокуратурі. Тепер фірма, заснована його сестрою, вивозить з цих вулиць сміття. Ось великий чорний пакет зі сміттям. Написано «Товариство з обмеженою відповідальністю, збереження довкілля». Саме Лариса Прокопенко, сестра Олександра Корнійця, є засновником цієї компанії.
Мой брат вообще никакого отношения к этому не имеет. Этот бизнес – это только мое.
Зараз ми спробуємо подзвонити по одному із цих телефонів. Лариса Павлівна, добрий день, це Громадське телебачення.
А, добре, а що ви з другого телефона дзвоните?
А, так, ви просто не берете мій телефон. Ми хотіли б у вас просто взяти інтерв'ю вже на цьому тижні, чи можливо?
Ну, я ж вам кажу, понеділок, вівторок я вам віддзвонюся. На цьому тижні я не можу, понеділок, вівторок я вам віддзвонюся.
Це вже буде пізно, ви обіцяли віддзвонитись сьогодні.
Ну, е, я вам кажу, понеділок, вівторок е, не можу е, по-іншому. Понеділок, вівторок.
Сьогодні ж навіть після обшуку справи в Олександра Корнійця йдуть непогано. Дружина продовжує працювати в прокуратурі, а в квартирі доньки в елітному будинку в центрі Києва будівельники розпочали ремонт. Сам же Корнієць не виключає, що відновлюватиметься на посаді в прокуратурі. Можливо, це йому навіть вдасться, адже, як неодноразово розповідало Слідство.Інфо, судді теж дуже люблять діаманти.